Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться, тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя.
Над землею тумани сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків.
Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів. Ой, не вбивайте синів, твоїх, земле, синів.
Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
Вони підняли людей на боротьбу, адже їхній вчинок – то велика жертвена любов. І якщо ми збагнемо це, тоді не буде поміж нами зла. Доброго дня усім присутнім у цьому залі. Сьогодні, в такий непростий для нас в Україні час, ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя на Майдані за волю України. І знову віддають життя на сході нашої держави, де не стихають бої. Україна не пам'ятає, щоб за сучасності було стільки загиблих. Досі невідомо, скільки людей насправді входить до Небесної Сотні. Це не тільки ті, кого вбили в центрі української столиці в кінці лютого. Це також всі ті, хто виступив проти режиму в різних куточках країни, а потім пропав безвісті чи був замордований з самого початку Євромайдану. Про них згадуватимуть очевидці тих подій, їхні учасники та родичі. Дорогі українці, дорогі християни, згадаймо про тих мужніх хлопців, незламних українців. Пам'ятаймо, що головним у світі є любов. І люди, яких поминаємо, згадуємо, власне, і засвідчили свою безмежну любов до Господа і своєї країни, свого народу. Вони підняли людей на боротьбу. Адже їхній вчинок – то велика жертвена любов. І якщо ми збагнемо це, тоді не буде поміж нами зла. Нам треба пам'ятати, хто вони були і за що борються, у що вірять, знати, для чого вони померли і ще помирають. Згадувати та молитись і пам'ятати, що душі ангелів в небо злітали, щоб нашу калину довік не топтали. Ми віримо в щасливе наше майбутнє, в щасливу нашу долю української держави. І зараз на сцену я хочу запросити голову районної державної адміністрації Аніловського Ігоря Йосиповича. Просимо.
Доброго дня всі. Вибачте, не бачу, бо на мене світять цей, ну, шановні копичани. Думаю, що є всечесні отці також. Хотіло бися Зупинитися коротко на цьому концерті «Реквієм», який проходить сьогодні в місті Копичинці. Він вже йде третім за ліком. Почали ми ці концерти, ці дійства з Гусятина після відзначення Дня Конституції. Дійсно, ці концерти проходять на патріотичній хвилі, піднімають десь дух нашого народу і маємо можливість допомогти кожен в цій боротьбі, хто чим, хто молитвою, хто якоюсь допомогою матеріальною, хто продуктами, хто, ну не знаю, хто чим може, тим допомагає. Хочу вам розповісти, донести таку інформацію, що вже на даний момент, відколи ми почали допомогу нашим військовим на Сході, ми змогли зібрати значні кошти, закупити їх для наших військових. 16 наших хлопців знаходяться зараз в зоні АТО. 24 наших хлопці знаходяться в Тернопільському територіальному батальйоні. Ще певна кількість знаходиться в різних батальйонах Яворівському, невелика, десь близько 2-3 хлопців. Для всіх хлопців, які знаходяться в зоні АТО, ми закупили бронежилети, закупили каремати, їм передали. Для тих, що в Тернопільському територіальному батальйоні, вже закуплена частина бронежилетів, частина буде основна завтра, і для тих військовослужбовців, які знаходяться в інших частинах. Також хочу вам сказати, що минулого тижня був відправлений один працівник міліції з нашого районного відділу. Ми могли йому допомогти коштами, які зібрали на Майдан, які в нас ще залишилися з Комітету національного спротиву. Це десь близько 4 тисяч гривень. От така приблизно ситуація в нас знаходиться зараз з тим, що ми маємо, хто служить. Хочу вам сказати, що на даний момент у нас інформації про загиблих і поранених немає, хоча є тривога, тому що чуєте, що дуже серйозні зараз йдуть бої, багато померлих є на цьому, але інформації ми не маємо. Так що Богу дякувати, що всі живі, і думаю, що ми будемо всі молитися за їхнє життя і здоров'я. Мені прийшлося побувати на двох похоронах.
наших військових. Перший це був в Теребовлянському районі село Залав'є, і другий похорон в місті Заліщики, 42-річний Олег Гулько. Скривав від батьків, де він знаходиться, казав мамі, що охороняє Верховну Раду. Хвилююся. Тому всім вам бажаю тільки добра, здоров'я, щастя, перемоги. Слава Україні!
До виступу запрошується голова районної ради Бойчук Василь Михайлович.
Ви знаєте, ми перемогли внутрішнього ворога. І зараз боротьба продовжується, але боротьба інша, боротьба із зовнішньою загрозою. Бо всі ми прекрасно розуміємо, що якщо б рядом не сприяння Росії отим бойовикам і сепаратистам, то, зрозуміло, ота антитерористична операція не тривала б кілька місяців, і ще ми не бачимо кінця. Ця антитерористична операція була б проведена блискавично, швидко і вже б давно була б завершена. Але якщо немає кордону з Росією, якщо звідти йдуть колони танків, бронетехніки, вантажівки з боєприпасами і самі ж бойовики, підготовлені снайпери і так далі, зрозуміло, що боротися не так просто, і ця боротьба ще не скоро завершиться. Ми всі це повинні розуміти. Але ми повинні всі розуміти друге, що нам не потрібен мир будь-якою ціною, бо навіть зараз є вже дехто, що каже, треба нічого не йти домовлятися з Путіним, щоб не було дальше бойових дій. Я згідний, можливо, домовлятися треба, але домовлятися на рівних, а ні в якому разі не йти з поклоном і не йти на поступки. Нам, напевно, всім уже зрозуміло, ми всі прекрасно бачимо, хто такий москаль, і він весь час зазіхав на нашу територію. І амбіції Путіна зараз дальше ті ж самі.
Без України їхній митний союз нічого не вартий. Вони прекрасно розуміють і тому не хочуть із своїх пазурів випустити українську територію, Україну в цілому. Вони не визнають десь до певної міри, що Україна – це далеко не Росія. Ви знаєте, якось так випадково, десь завжди немає часу, але вечором зайшов в інтернет, і десь там серед тих всіх матеріалів є такий відеоролик «Как живут бандеровцы на Западной Украине». Знаєте, я продивився, там показано десь зняті кадри з самого автомобіля, десь на Закарпатті, напевно, Мукачево чи ще якесь містечко. Стоять гарні двоповерхові особняки, біля кожного стоїть автомобіль, там бус чи ще два автомобілі. Рядом величезні теплиці, поля засіяні, простора дорога, все гарно обгороджено і так далі. І коментую, от так живуть здесь, от, работают, строятся і так далі на Западній Україні. А далі відкриваю наступний ролик десь. Як живеться в глибинці Росії. Ви знаєте, я зараз не хочу вас, ну, переконувати чи агітувати в чомусь. Я просто кажу ті факти, які десь сам побачив, ви, напевно, також бачили, бо це загальнодоступне. Показано якесь село в глибинці Росії. Показано, що в магазині не купляють нічого, крім хліба і горілки. І ті бідні нещасні люди ходять ще в тих куфайках, не маючи ні грошей, ні роботи. І зразу стоїть питання, куди ми хочемо. Зрозуміло, є підписана угода про асоціацію, і для України перспективи тільки європейські. Україна має стати європейською вільною демократичною державою, а не придатком Росії. І оте, що гинуть наші хлопці далі там, на сході України. Ви знаєте, я недавно зустрічався з народними депутатами Олексієм Кайдою, Михайлом Головком, і ми ставили вимогу перед ними, щоби Тих військовозобов'язаних в Луганській, Донецькій області, щоб вони не йшли в загони бойовиків, а їх там призивали, хай призивають в військкомати, і вони хай йдуть в армію захищати свою землю від тих бойовиків, щоб не йшли виключно хлопці наші з Західної України туди. А це виходить десь місцями так, що так, сім'ї біженців звідти виїжджають, а наші йдуть туди в гарячі точки воювати. Більше того, якщо границя прозора, багато дуже виникає запитань. Тому я би хотів, щоб ми всі далі були такими ж єдиними, як в часи Майдану, коли ми всі разом. Хто чим міг, хто коштами, хто продуктами, хто одежею працювали на Майдан, працювали на перемогу. Зараз я також вдячний всім вам, виражаю ту вдячність і від депутатського корпусу районної ради, бо також включилися активно в збір коштів на допомогу нашим військовим. Ми перестали перераховувати кошти на ті рахунки загальні. Ми, як навіть збираємо кошти, стараємося закупити те все необхідне суто для наших військових. І, як правило, передати виключно адрес.